Мені пишуть, як я смію таке казати в цілому про українців, Україну, республіку, про українську владу. Маю право. От. Там закиди йдуть у коментарях, що праві України комусь щось винні. Ми нікому нічого не винні. Ми вам пояснювали <clears throat> з 2007 року, що не можна так робити. Де ви були, ви ж мовчали, вам все подобалося. Нам набридло вам щось пояснювати. Ну, взагалі пояснювати вам щось. Пояснювати тупим – це себе не поважати. Тому я не збираюся тупим щось пояснювати. Я просто кажу про наслідки ваших рішень. Наслідки ваших рішень будуть прості. Прості. Ви всі вимрете. І так, по законах фізики переможуть лише я, а не ви. Так-так. Можете називати мене негідником та найманцем. Не так я такий. Щодо патріотизму в цілому. Я патріот української держави Степана Бандери, а не республіки. От. В цілому. Тому мені не по шляху з тими, хто за республіку. От і все, йдіть лісом. От і все. Тому майбутнього свого в Республіці Україні я не бачу. Як і багато правих. Думаю вже поїхати звідси після закінчення цих всіх подій від 24 лютого. От і все. Відновлювати цю республіку ми не збираємося в цілому і працювати на її інтереси теж. Це буде найвищий патріотизм. От. Краще працювати на свій карман, на свої власні інтереси. Ми вже давно це зрозуміли. От і все.
А думати про те, що там щось потрібно українцям, українці зробили давно свій вибір. Вони зробили свій вибір займатися самоліквідацією. От, ми ж не можемо врятувати тих, хто займається самоліквідацією сам. Відповідно до законодавства республіки, людина не може вимагати від когось, стаття 19 Конституції України, вимагати від громадянина України, але громадян України не існує, взагалі вимагати від кого-небудь те, що не передбачено законодавством, не може і не можна. Тому сьогодні вимагати від правих врятувати українців та Республіку Україну неможливо, тому що це не передбачено українським законодавством. В цілому ця республіка рухне та зникне з карти світу. Я оптиміст, я вірю в те, що я кажу. От і все. Мої прогнози завжди збуваються. Ви не порушите закони термодинаміки і фізики. Спробуйте. От. Якщо нація вирішила сама себе ліквідувати, займатися харі-хірі, інформую для фільтрів Ютубу, що це не призиви до суїциду. От, а лише пояснення в тому, що в цілому, що попередження в тому, що українці вирішили умерти самі в цілому, самі по собі, вкоротити собі вік. От. Якось так. Рятувати ми нікого не будемо. Якось так. Це справедливо. Тому підписуйтесь на цей канал, продвигайте це відео в тренди Ютубу. Знищимо українську та російську пропаганду. Контрреволюція вже близько. От. Якось так. Нийте, совки. В коментарях палайте. Ну давайте ж, я чекаю. Розкажіть, який я не патріот. Я патріот свого карману.
Ну, як Зеленський, я ж патріот свого карману. Що вам не подобається? Потрібно бути патріотом свого карману. Чому йому можна, мені не можна? Все просто. Але на відміну від нього, я нічого ні в кого не вкрав. От і все. А він відмиває брудні гроші. От і все. Що потрібно знати про зелену гниду Зеленського.